Молитви перед сповіддю і причастям. Молитва перед сповіддю. Господи Боже милосердний, не знаю, як нині смію стати перед Твоїм святим образом. Ти обдарував і обдаровуєш мене завжди своїми щедротами і ласками, а я невдячний, ображаю Тебе гріхами своїми. Але нині, Господи, хочу щиро навернутися і Тебе облагати, щоб гнів Твій справедливий не впав на мене за мою упертість у гріхах. Дай мені, Господи, силу й пам'ять пригадати собі всі провини мої і висповідатися нині та покаятися. І дай мені благий мудрість, щоб я ніколи вже не образив Тебе ні ділом, ні словом, ні думкою. Дай мені, Господи, глибокий жаль за гріхи і тверде переконання ніколи вже не зневажати Тебе. Амінь. Сповідаюся Тобі, Господеві Богові і Творцеві моєму, єдиному, що в Пресвятій Тройці Тебе славимо і Тобі поклоняємось, Отцю і Сину, і Святому Духові, у всіх своїх гріхах, які заподіяв я в усі дні життя мого, і в усякий день і час аж до останнього часу словом, чи ділом, чи думкою, і всіма моїми почуттями душевними і тілесними. У всіх цих і багатьох інших гріхах я каюсь і смиренно благаю Тебе. З милості Твоєї прости мені всі гріхи мої і розріши мене від них усіх, бо Ти милосердний і чоловіколюбний. Амінь. Сповідь. Я, грішник, сповідаюся Господеві Богу, Вседержителю, в Тройці святій єдиному, Пречистій Діві Марії Матері Божій, святому Ангелу-охоронителю моєму, всім святим і тобі, Отче мій духовний, в усіх моїх гріхах. І розповідаєш священникові свої гріхи всі, які пам'ятаєш і можеш пригадати. А потім кажеш далі: за ці всі і за інші, свідомі і несвідомі гріхи мої жалкую я, що образив і прогнівив ними милостивого Бога. Я щиро каюся і прирікаю з Божою допомогою виправити моє життя, а тому смиренно прошу тебе, мій духовний Отче, подати мені спасенне розрішення. Перша молитва після сповіді. Безкінечно милосердний Господи, дякую Тобі від усього серця, то Ти простив мені мої гріхи і очистив мою душу. Допоможи мені, Господи, щоб я назавжди став Твоєю доброю і вірною дитиною. В майбутньому обіцяю ніколи не грішити і уникати всього, що мене доводить до злого. Пречиста Діво, Богородице Марія, допоможи мені якнайкраще виконувати волю Божу, так, як Ти це робила. Будь моєю заступницею перед Богом. Святий Ангеле-охоронителю, бережи мене від злого. Амінь.
Друга молитва після сповіді. З глибини душі дякую Тобі, наймилосердніший Боже, що Ти очистив мене від моїх гріхів і допустив знову до своєї милості. Віддаюся Тобі на служіння тілом і душею, скріпи мою слабу волю, щоб я зміг перемогти всі спокуси до кінця. Молитва перед святим причастям. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов на світ грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що це саме є пречисте тіло Твоє і це сама чесна кров Твоя. Молюся, отже, Тобі, помилуй мене і прости мені провини мої, вільні й невільні, чи то в слові, чи ділі, свідомі й несвідомі, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх таїн на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім і цілування не дам Тобі, як Іуда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх таїн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Амінь. Перша молитва після святого причастя. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже. Дякую Тобі, Господи Боже мій, що Ти не відкинув мене грішного, а сподобив стати учасником святощів Твоїх. Дякую Тобі, що сподобив Ти мене, недостойного, причастися пречистих Твоїх і небесних дарів. Але, Владико чоловіколюбче, що задля нас помер єси і воскрес, і дарував страшні оці і животворчі тайни на добро й освячення душ і тіл наших, дай, щоб вони і мені стали на зцілення душі і тіла, на відігнання всякого супротивника, на просвітлення очей серця мого, на спокій душевних сил моїх, на віру неосудну, на любов нелицемірну, на повноту мудрості, на додержання заповідей Твоїх, на примноження божественної Твоєї благодаті і царства Твого осягнення, щоб цим усім у святині Твоїй збережений, завжди пам'ятав я благодать Твою і вже не для себе жив, а для Тебе, нашого владики і доброчинця. І так, покинувши це життя в надії на життя вічне, вічний осягнув спокій, де не перестає голос тих, що святкують, і насолода безмежна тих, що бачать лиця Твого красу несказанну. Ти бо єси правдиве бажання і радість невимовна тих, що люблять Тебе, Христе Боже наш, і Тебе величає все творіння повіки. Амінь.
Друга молитва після святого причастя. Владико Христе Боже, Царю віків і Творче всього, дякую Тобі за все добре, що подав мені, і за причастя пречистих животворчих Твоїх таїн. Благаю Тебе, блаже й чоловіколюбче, охорони мене під покровом Твоїм в тіні крил Твоїх і даруй мені аж до останнього мого зітхання з чистим сумлінням причащатися святощів Твоїх на відпущення гріхів і на життя вічне. Бо Ти є хліб життя, джерело святині, податель благ, і Тобі славу посилаємо з Отцем і Святим Духом нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці. Пресвятая Владичице Богородице, світло затемненої душі моєї, надія, покрова, пристановище, утіхо, радости моя, дякую Тобі, що сподобила мене, недостойного, бути причасником пречистого тіла і дорогоцінної крови Сина Твого. Ти, що породила світ істинний, просвіти мої мислені очі серця. Ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене через гріх на смерть засудженого. Ти, милостивого Бога, милосердна мати, помилуй мене і дай мені жаль, і каяття в серці моєму, і покору в думках моїх, і взивання з неволі помислів моїх, і сподоби мене до останнього зітхання неосудно приймати пречистих таїн, освячення на зцілення душі і тіла. І дай мені сльози покаяння і визнання, щоб величати і славити Тебе всі дні життя мого. Бо Ти благословенна і препрославлена єси на віки. Амінь. Молитва на прийняття просфори і святої води. Господи Боже мій, нехай буде дар Твій святий, просфора і свята Твоя вода на прощення гріхів моїх, на просвітлення розуму мого, на здоров'я душі і тіла мого, на впокорення пристрастей і немочей моїх безмежним милосердям Твоїм, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.